Почистила нарциси, оцих крупних не так багато, а цих ого скільки. Ну, я щось посажу, мабуть, отам за парканом декілька. Ну, от. А то там викинула за цим парканом, навіть не садила, просто викинула. Наташа говорить, та вони проростуть. Ну, проростуть, проростуть. Ну, вони зовсім були міленькі такі. Ну, а ці зараз я заберу до гаража, поставлю, хай трішки підсихають. Закінчила я тут сапати теж. І зараз залью водою. Ну, я розумію, що вітер висушує все. Ну, а може трішечки щось збережеться. А то в мене тис зовсім засохший, ось, немає в землі вологи. Так що ще цим займусь. Дельфініум, бачите, як заквітував. Колір такий насичений, фіолетовий. Люблю такий колір. А оце в мене вейгела. Я брала живця у Наталі в прошлому році. Може, оце вона? Не знаю. У мене їх дві було. Чомусь оце вона одна. Ну, а та однорічка, що Наташа мені дала, ну, я й не знаю. Ну, я ввечері спробую під пляшку посадити. Ну, я сумніваюся, що вона, ну, перший рік їй. Боже, скільки тут портулаку, я просто не встигаю. Його ж треба, він тут як зацвіте. Ну, треба прибирати. Ну, я тут хочу побачити, у мене був такий коричнево-жовтий десь такий. Якби ж він зацвів, я б його взяла відціля. Ну, поки що вони оце ж тільки посходили, а не квітують. Так, ну і що я там полила? Так все водички хотіло і за парканом полила. Ось дивіться. Ну, тут тільки точечно під е, квіточки, а тут залила добре. Ну і тут полила. Так що до вечора воно трішки, може, підтряхне, потім іще полью. Ну, оцім хостам, звичайно, мало тіні. Ну, може, такі, оті, що під парканом, іще нічого так ростуть. Це ті, що Люся мені давала. Це три кущика, це я розвела і вже ділилася з друзями. Це мені Наташа дала, друг, третя Наташа. Ось так. Вона за них тоді дуже дорого платила, говорила. Ну, вона мені поділилася кущик. І оце я собі розвела теж. А тепер іще Люся добавила. Ну, не знаю, прийдеться їх відціля кудись пересадити. А сюди не хочу. Я хочу тут іще гортензію посадити. Тут полутінь. Яку? Якийсь живець.
Зібрала малинки своєму красунчику. Ну і огірочки зібрала. Ось навіть переріс, а один ось такий. Ну, небагато, але мені вистачає, навіть якщо б і були і діти тут, то кожного дня оце по скільки, а закривати я не збираюсь. Ну, проблема в тому, що в мене земля не удобрена. Ну, трішки я там удобрювала, але це вистачить. Так, і що я зараз буду робити? Я піду зараз, е, зріжу там лаванду таку, що е, Наташа, щоб заживцювала, і я заживцюю. Дивіться, який вітер е, для Люсі. Так, треба, ой, перевзутися. Одіну калоші і якось треба <laughs> пройти, щоб і не натоптати, бо я там таке гарненько робила. Зараз отак обійду. І отут буду зрізати. Ой. Ну, отут. Зараз зріжу такі, які понесу Наташі. Отак. Щоб вона садила. Угу. А потім цей кущик, що він там далі буде рости. Так, скільки тут? Угу. Дві, три, чотири, п'ять. О, я їй тут з одного куща багато наріжу. Хай саде. Ой. Так. Ой. Це в мене кущ такий старенький. Так, його треба обновити. Так. Ну, ладно, я потім просапаю трішки. Так, вітер, вітер, не дуй. Холодно в нас сьогодні. Оце вам так. Таке літочко. Ага. Ой. Так. Наташі зараз дам роботу. Буде сміятися. Ну, вона хотіла.
Це в мене тут чогось не дуже такий кущик гарний, ну я його поправлю. Так. Вітер зараз як занесе. Так. Ще й ножницями не хоче зрізатися. Ламається краще. Так. Ну. А, це ж тут у мене два кущі. Цей можна заживцювати і оце видалити. Такий уже старенький. Тому можна багато зрізати, зламувати. А оце молодий. Ну, зараз я його теж почекаю. Так. Ламається краще, ніж ножницями. Так. А де ж мені Люсі посадити? Та я й собі ще хочу. Я, мабуть, отам перед парканом, де в мене й берійки росли. Я, мабуть, там поживцюю ввечері. Так. Так, так. Та цей теж можна обновити кущик. Вони швидко наростають. О. Це ж я від них брала і садила там на клумбі. Ну от. Так. Хай тільки садять. То вона заказувала через інтернет, я не знаю, скільки там. Я кажу Наталі, то чого ж вона не сказала, я б їй дала, хай живцює. Ось дивіться, скільки.
Аби тільки її бажання. Так, в мене що на голові? Ну, це ж вітер. Так. Ну, це, мабуть, таке, що обрізати, а тут ще можна наламати або нарізати. Що там? Там у мене стоїть малина <laughs> і вітром посунуло мисочку. Думаю, що там таке шумить? Так. О. Та вона сьогодні не справиться. Я, та, хоча Наташа, вона буде допізна. Так. Ну, а то вже так треба обрізати. Ой, скаже, оце тетя Тоня принесла роботу. Мені ще треба ж нарізати теж, поки оце погода така. Теж поживцювати для Люсі. Так, і ще ось. Так. Ну да, єсть. Це нема. О, та тут. Дивіться скільки. Хай тільки саде. Так, я виходжу сюди. Зараз закриваю гараж, перевзуваюся і понесу. Наташа, а де молода? А, да? Я вам лаванду принесла. Айка, ти гуляєш?
Тут і бутіче пішла.
Наташа, ну чого ж у мене приймаються?
А? Не знаю, у нас воно з коріннями не приймається. В неї
Ага, чихає, чихає. Що таке? Перцю нема близько.
Оце ж ось о перець. А я брала тобі цей.
А, салфеточки, да.
Салфетку брала. Вона їла молочне.
Вона мені молочне підсунула, а каву не, не предлагає навіть. А ти будеш, Наташ? Іди, іди поп'єм, тоді підеш поробиш. І я піду пороблю.
Мені завтра з утра вставати, щоб хоча б заснути.
Заснеш. Ти позіруєш мені, да? Ти позіруєш. В мене нема нічого. А, каву Наташа он робить. Поп'єм кави і будемо працювати. Одвернувся, одвернувся. Аєчка.
А я.
Аєчка. Ой, хороший. Чудосія. Наташа, що ще принести? Цілий ряд? Ага, ну й добре. Буде красота тепер.
Крикнеш, я закрутю.
Пішли мене проводиш? Та що ти ото притворяєшся?
Оце ж холодно, а поливаємо, і оце вже воно жовтіє.
Ага. Да. На, Наташа мені відтіля дала.
Та тут же ж немало.
Ага, те, що ви бачиш, воно тільки наростає.
Воно. Та це прошлогоднє воно.
Ага. Угу.
Ото воно побуло, і ото і викидати.
А я думала, що то від холоду вони пожовтіли.
І от холоду їх мокре, повиносили на двір теж.
Да?
Оте вже не хоче Наташа того цвітка.
Ага. Понятно.
Каже, може він наросте, і цей, дивлюся, винесла.
А це ж у вас гарний був оцей.
Ну, бачиш він. Га! Закрить!
Ага, ну закривай. Я підожду.
А я ти не можеш лапою закрити?
<laughs>
А? А ти не можеш закрити?
Каже, я може й можу. Ой.
Ось, о, дивися, горе таке. Ось, о, диви. Іди сфотографіруй.
Що там, Наташ?
Отак. Лаванда й кішка лежить.
А, а, Моргошка, ти з лавандою лежиш. Да, чудосія. <laughs> Це ж Наташа пообрізала.
А отут полить на... Пока-пока.
<laughs> Що ти мені таке сухеньким махаєш?
Колюче дала ж ти мені.
Колюче. Так я ж ти ж сказала, що я не обламаю, а я обламала. Пішла я садить.
Ага.
Все, пока.
Пока, Тоні, пока.
Сірий, де ти? Боже, який ти нещасний. Пішли, я дам тобі їсти. Пішли, пішли. Пішли. Ходім. Ходім, кажу. Пішли.
Пішли, пішли, пішли. Ну, йдем. Я не хочу, щоб скрізь воно було тут. Пішли. Красунчик, пішли. Пішли, пішли, пішли. Давай, пішли зі мною, пішли. Давай, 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 давай. Пішли. Йдем сюди. Давай, давай, давай. Хочеш їсти? Кажи, хочу. Ой, хочу, дуже хочу. Ну, давай. Я вже ж не можу, зараз виключусь. Ну, давай їж. Голодний, худий. Боже, сіренький. Давай їж, їж. Бачиш, я все зупинила, щоб тебе погодувати. Я там уже водичку залила. Зараз там потикаю лаванду. Взяла корнівін, буду кожну гілочку в корнівін макати і садить. Ну, а поки ось красунчик їсть. А Фенді там сердиться. Їж давай, їж, голодний. Де ти був оце скільки днів не приходив? Гарбуз тут все поїв, що було. Давай, їж. Красавчик. Ну, трішки мені не хватило сюди. Дивіться, цілий ряд висадила. Тепер треба поливати, поливати, поливати. Зараз я вмокнула в корнівін кожну гілочку, а через декілька днів піділью ще корнівіном. Ну, я садила і без корнівіна, і там прийнялися. Ось так. Ну, тут трішечки не хватило, то я завтра за парканом візьму, там у мене є лаванда. От я її ще не зрізала. І ось сюди досажу декілька гілочок. Так, а зараз я пішла, треба ж десь посадити вейгелу. Я щось не дуже сподіваюся, що вона прийметься, бо нема там, ну, вона годи, одного, однорічна. Ось, ну, побачимо. А може і прийметься. Ну, це тимчасово, поки тут посадила. Цей живець. Ну, а там кудись уже пересажу. Ну, я не дуже сподіваюся, що приживеться, бо дуже молоденький живець. А може і дасть листочки.